Друзі, ми зібралися сьогодні для того, щоб і поговорити, і щоб відкрити цю галерею наших героїв, людей, які віддали своє життя за те, щоб ми з вами мирно жили, мирно вчилися, мирно працювали. І щоб не тільки мирно працювали, а щоб ми працювали краще. Бо ми маємо з сьогоднішнього дня працювати і за тих, хто загинув, і вчитися краще, щоб ми були розумніші і сильніші за нашого противника. Тому що ви бачите, що на війні теж перемагають технології, але ці технології роблять ті діти і ті дорослі, які вчаться, які розумні, які вміють творити, які вміють придумувати і так далі. Ми <clears throat> маємо величезні втрати для міста Южного. Для міста Южного це величезні втрати. Тобто за кожною цією людиною стоять родичі, діти, знайомі, ті, хто знав їх, ті, хто спілкувався в житті. І ми би хотіли, <clears throat> щоб ви зрозуміли цю відповідальність, яка лежить на наших з вами плечах, що ми маємо ще й жити з вами за тих людей, які загинули, і робити за тих людей, які загинули. І бути гарними громадянинами, відчувати свою відповідальність перед містом, перед державою, перед землею. Бо з кожним роком, коли ми живемо, ми відчуваємо, що ця земля наскільки маленька, що дуже легко зробити якось так, щоб на землі було невиносимо жити. І тому наше завдання вчитися і не допускати якихось таких моментів, які би загрожували життю і людини, і людству в загальному. Серед загиблих наших южненських героїв є батьки наших учнів Михайло Цап, Андрусович Андрій, Опанаскович Данило, є загиблі чоловіки наших випускниць, є загиблі батьки наших учнів. Тобто ви бачите, що ця війна є випускники, які вчилися в нас, але, правда, потім перейшли в інші школи, ось так, як Садовський Артем. <clears throat> Ви бачите, що не обійшло воно нікого і не обходить воно нікого. І тому необхідно, щоб ми в цьому житті все-таки відчували, для чого ми народжуємося, що ми народжуємося для того, щоб робити якусь добру справу, робити добро, щоб не народжуємося для поганих справ. Тому я вас закликаю, що коли ви <clears throat> Проходите через це місто, постарайтеся зупинитися на дольку, опустити, прихилити голову, подякувати цим людям, які тут на цих фотографіях. Тому що вони все це зробили для вас, все це зробили для ваших сімей. В нашій школі 96 батьків зараз мають, і вони є учасниками бойових дій. Тобто із 650 чоловік майже сотня батьків воює. Тобто це гордість нашої школи, це ті, хто виконує свій чоловічий обов'язок, який знає, що коли є загроза для держави, то треба брати зброю в руки і відстоювати. Бо це так само, як кожен чоловік має бути фортецею для своєї сім'ї. Коли є загроза для сім'ї, він має бути готовим для того, щоб інтереси сім'ї захищати. Тому я зараз хотів би, щоб ми пом'янули всіх наших героїв хвилиною мовчання. Дякую. СлаваУкраїні! Дякую вам. А зараз хотів би, щоб у нас там є свічки, щоб кожен з вас, як представник класу, як президент класу, щоб ви поклали свічки в пам'ять про тих людей, які віддали своє життя, наших земляків. Все, дякую вам, друзі. Дякую.
Насправді це дуже важко, бо це люди, яких ми можемо знати. Тут, наприклад, є мій дядько, і я думаю, що це дуже важливо, щоб ми знали, хто наші герої, хто за нас поклав життя. І справді, як пан Тарас вже сказав, що можна, коли проходимо, зупинитися, подякувати їм і пройти далі, щоб пам'ятати про них, про їх подвиг.
Я вважаю, що ми маємо пам'ятати людей, тих, хто нас захищає, хто віддав життя за нашу свободу, завдяки кому ми зараз можемо жити під нашим прапором. Я вважаю, це гарне рішення. Дивишся на знайомі обличчя, згадуєш людей.
Насправді це досить, ну, гарна акція, того що треба пам'ятати тих, хто нас захищає. Наприклад, один з загиблих, це я колись ходив на гандбол, це мій тренер, і Я вважаю, це правильне рішення.
Коли так от проходиш просто, ну, протягом дня повз ці світлини, якось згадуєш цих людей.
Да, буває іноді.
Ідея прийшла пану Тарасу. Він сказав, що має бути і мають бути там всі. Та? Ну, я маю на увазі, тобто є частина людей дотична до наших школ, є частина недотична. Але направду, якщо так подумати, вони всі є. Ми всі є дотичні, бо ми тут, в цьому просторі знаходимося, і ми дотичні до всіх. До тих, хто загинув в нашій громаді і не в нашій громаді. Ну, бо війна стосується нас всіх. Тому я, коли приїздили до нас письменники з Пену, і тут було дві іноземні авторки, і вони подумали, вони побачили кількість загиблих. І одна мені каже, то це ж з області, ну, з регіону. Я кажу, ні, це не з регіону, це з міста. І вони були такі вражені, чомусь їм здавалося, що цих втрат так багато, а їх направду є багато, що це покриває регіон. А виявляється, що це наше місто, а місто у нас не є великим. І в нас такі, ну, я вважаю, великі втрати. І по всій Україні, відповідно, вони масштабуються тільки. Це дуже страшно. Ви бачите, отут на стіні теж у нас журавлі такі, це була ідея пані Лариси, ось тут з журавлями, щоб воно перегукувалося з нашим стіною пам'яті. Ну, журавель – це ж така є символіка, та журавлі летять, повертаються. Також є оце таке уявлення у наших предків було, що вони летять у вирій, тобто в потойбіччя, і потім повертаються. І так, наче є таке розуміння, що це душі, та, таке символ душі. Тому ми прикрасили все журавлями, а тут уже пані Лариса на цій стіні запропонувала, щоб воно якби доповнювало все це. І в нас тут такі журавлики, а в них крильця як вишиті рушнички. Тобто так воно, ну, теж дуже символічно, як на мене. І пані Лариса, наша Дем'янишина, вона ж така дуже тонко відчуває все це така. Дітки їй помагали.
Як учні, от ви з ними розмовляєте, як вони ставляться, адже, ну, це страшно, от стільки загиблих.
Та, це страшно. Ми кілька разів виходили, утворювали живий коридор, коли це був наш учень, коли це були наші батьки. Для них це дуже важко. Навіть у нас у деяких дітей були прямо істерики, і то ми вирішили, ми говоримо з дітьми, якщо раптом якась така ситуація, що ми виходимо, бо це хтось там максимально близький. Якщо діти не можуть, от ми говоримо в кожному класі, якщо ти не можеш, це нормально горювати, це нормально плакати, це нормально боятися якихось таких речей, бо Ну, це страшно, і вони, цей такий страх, він часто ірраціональний, але у нас вже ірраціональний, да, тому що у нас є привід боятися. То ви не виходите, ви йдете в бібліотеку до пані Антоніни, залишається з ними пані Юля, наша психологиня, і частина дітей, вони мені кажуть, ну, дитина мені каже, я не можу піти. Я була один раз, я не можу. Ну, то, мені здається, це не є добре силувати, правда. Хоча, начебто, від цього не сховаєшся, ми живемо в цьому просторі, але буває, що оця чаша, та, вона вже повна, і ти не хочеться, щоб у дитини був нервовий зрив, тому що вони дуже тривожні, дуже тривожні.